Він повернувся з війни, створив музику, яка надихає українців уже майже вісімдесят років. Сьогодні сто років композиторові Ігорю Шамо. Серед найвідоміших його творів пісня «Києве мій» та чимало інших. Він не любив згадувати про війну, був людиною дружньою і родинною, а у творчості передав свій біль від війни і щиру любов до України. Олена Астахова згадує відомого композитора.
Від цієї пісні в киян мліють серця, а ті, хто хоч раз тут побував, закохуються в неї з перших нот.
Як тебе не любити, Києве мій?
Легендарну мелодію написав відданий киянин Ігор Шамо. При народженні йому дали ім'я Ісай. Недільні прогулянки з батьком його дочка пам'ятає досі.
Ми ходили з батьком по Києву, і він розповідав кожну вулицю, кожну дім. Він знав дуже історію Києва.
Аби гуляти з дочкою мирним Києвом, Ісаю Ігорю Шамо довелося пройти війну. Він був фельдшером на Другому українському фронті. У колі сім'ї він не згадував війну. Вилив усе пережите лише в третій симфонії.
Я думаю, що це відноситься і до наших часів. Стільки загиблих молодих хлопців. Я думаю, що ця симфонія якнайкраще ілюструє саме те, що батько також відчував би, якби жив сьогодні.
Цей красивий акордеон з тих часів. Він з'явився в Шамо в Німеччині третього червня сорок п'ятого. І цього ж дня на танцях, граючи на ньому, композитор зустрів свою майбутню дружину. У розбитий Київ подружжя повернулося сорок шостого.
Батько багато працював на тому інструменті і годував саме свою родину.
Вони жили в шістнадцятиметровій кімнаті. Шамо продовжив музичну освіту, перервану війною. У день консерваторія увечері заробляв грою на акордеоні. Навчався в репресованого згодом Матвія Гозенпуда, а потім у Бориса Лятошинського. Лятошинський бачив потенціал студента, любив його і підтримував.
Борис Миколайович платив йому як стипендію зі своєї зарплати, знаючи, що у нього народився маленький син.
Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю.
Улюбленим композитором Шамо був класик поліфонії, великий Йоганн Бах. Цю любов до складної музики і гармонії можна почути навіть у його грайливих творах, як ось ця гумореска. Композитор уникнув компартії, не був на канцелярській службі, і це давало можливість творити. Єдине, що його надихало. Написав музику до сорока одного фільму, понад триста п'ятдесят пісень.
Це був в першу чергу митець. Тому що були люди ідеологічні, а це людина, яка був творча людина. Дуже веселий, дуже життєрадісна людина, яка випромінювала щастя, випромінювала, незважаючи на те, що людина пройшла війну.
Вальс, вальс, вальс.
Дніпровський вальс у наші дні сприймається щемко.
Шамо для нас це просто, знаєте, як от пігулка для повернення щастя. Це вальс, це молодість, це квітучі каштани, це щасливий Хрещатик, вільна держава, молодість, майбутнє, діти, радість.
Ми більше навіть об'єдналися як тріо завдяки цьому композитору. Вона максимально сучасна.
Легендарну пісню «Києве мій» Ігор Шамо і ветеран війни Дмитро Луценко написали за пару днів на прохання тодішнього міністра культури, адже Києву тисяча дев'ятсот шістдесят другого мали вручати орден Леніна, а урочистої пісні не було.
З автором віршів пішли на схили Дніпра, і йшла компанія, яка говорила, ну як те можна не любити Київ мій? І вони почули ці е, строки.
Шамо дуже любив Україну, відчував її мелодику. Першим написав хорову фольк-оперу «Ятранські ігри», яку частково виконали лише в рік його смерті.
Він їздив в таку фольклорну експедицію, і йому пощастило побачити ігри на Івана Купала.
Донька композитора Тамара Шамо привезла батьків акордеон як подарунок дитячій музичній школі його імені.
Він любив людей. Йому було приємно, коли поруч молодь, і головне, щоб всі ми були вдома.
Вона вірить, що на цьому інструменті діти гратимуть найкращу музику, пам'ятаючи про її улюбленого батька, талановитого композитора, киянина, автора мелодій, які знову бентежать серця українців. Олена Астахова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.